Отже, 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 прилетіло ще два запитаннячка, на які я хочу зараз відповісти швидесенько, бо <laughs> я так зрозуміла, скільки не розжовуй, скільки курс молодого бійця не давай, все рівно запитання залишаються. І так, перше, ви його можете зараз бачити на екрані. Е, питання є. Думаю, цікаво буде тим, хто вчиться варити сир. Виробники заквасок дають пораду достати з морозилки закваску за годину до внесення, щоб вона активувалася. Але якщо багато разів її діставати та гріти, чи не вплине це на властивості закваски? Особисто ви кладете закваску в молоко одразу з морозилки чи виймаєте її заздалегідь? Дякую. Відповідаю. По-перше, особисто я чую в перший раз, що потрібно їх туди-сюди діставати. Можливо, це і правда, але я цього не чула, кажу, як є. По-друге, якщо її туди-сюди діставати, гріти, то так, дійсно, це вплине на властивості закваски. Чому? Тому що якщо закваска зберігається при кімнатній температурі, то термін її придатності стосовно заквасок Далтон, я розповідаю, то термін її збері... придатності становить всього три місяці замість одного року в холодильнику або двох років у морозилці. У Даніско, наскільки я пам'ятаю, якщо я не плутаю, в них ще менший термін зберігання. Даніско – це закваски, вони більш поширені в, на Російській Федерації на території. Зараз вони також є і в нас. Деякі продавці їх завозять, не знаю, яким то макаром. Але в нас Даніско не так поширена. Ну там термін зберігання, я ж кажу, якщо я нічого не плутаю, ще менший. Тож, дійсно, вона зіпсується і ні про який рік, ні про які два і мови не може вестись. Тепер, що стосується особисто мене. Я дістаю пакет з закваскою вже коли або температура на один-два градуса нижче, ніж мені потрібно, або коли вже спрацював сигналізатор на градуснику, на термометру.
Тоді я вимикаю нагрів, іду в морозилку, дістаю пакет з закваскою, приходжу на кухню, відсипаю, відважую, закриваю закваску, несу зразу в морозилку, а потім повертаюся на кухню, висипаю закваску, даю їй хвилин три-п'ять намокнути, по-простому кажучи. По-научному це, здається, називається дегідріруватися, чи якось так. І тоді продовжую далі працювати. Вже перемішуємо і залишаємо на півгодини там, чи як за рецептурою. Ніколи я закваску не доставала заздалегідь з морозилки. І ніколи вони у мене годинами на кухні не лежали. Сподіваюся, я досить доступно відповіла на це запитання. Переходимо до наступного. Скільки ви додаєте закваски і чому? Е, можливо, цей підписник є новачком на нашому каналі, а ну, якщо ні, то значить він неуважно дивився наші відео. Тому що дуже часто і майже в кожному відео, де я варю сир або даю рецептуру, в відео про заквасках фігурують мої слова, що я додаю закваску у дозуванні нуль цілих нуль дві на одну літру молока. Розумієте? нуль цілих дві сотих. Тобто на вагах повинно бути нуль крапка нуль два. І тоді оце число я множу на літраж, з якого я варю сир. Чому саме так? Тому що коли я починала свій шлях сироваріння, я теж вже про це розповідала. Коли я починала, не було такого блогера, не було такої міми. Не знайшла я її, розумієте? Не знайшла. І показати, розповісти, а скільки в пакеті закваски, а яку дозування радить виробник, перевіривши це шляхом переважування. Тому що ніде, ні в одному інтернет-магазині, ні на жодному із пакетів немає ніякої інструкції. Все.
І міми такої у мене не було. І скільки її сипати, тоді я не знала. А догадатися, скажу вам відверто, що висип же ж ти пакетик у який-небудь ем, стаканчик, да, паперовий там чи одноразовий, е, зваж і будеш знати вагу. Ну, скажу відверто, тоді на те, на той час не допетрала, не додумалась до такого. Е, ціляком разом з пакуванням важила. Е, разом з пакуванням пакет важить десь там двадцять з чимось грамів. От я приблизно розуміла, що там не може бути більше двадцяти грамів, да? А то й менше. І як от вирішила я, що ага, раз там двадцять грамів, можливо, це на тисячу літрів пакування я взяла, то значить потрібно нуль цілих нуль два грама. От як я для себе це з п'ятнадцятого року. Да, з п'ятнадцятого року ми тримаємо кози. От як я з п'ятнадцятого року для себе це вирішила, так я по сьогоднішній день і користуюся, грубо кажучи. Зараз я знаю, де якої закваски, скільки в пакеті, і то, то приблизно. Тому що от навіть зараз, коли я фасую закваски, я часто стикаюся з тим, що одну партію візьмеш, висипеш там чотирнадцять грамів, розфасовую, пишу, що нуль цілих нуль чотирнадцять на одну літру. Інший пакет такої ж самої закваски висипеш, а там уже п'ятнадцять грамів, розумієте? Тобто воно колеблеться. Менше, ніж чотирнадцять, не було ніколи. Ну, а в принципі, навіть якщо там п'ятнадцять, да? Ну, то есть от нуль цілих п'ятнадцять сотих. Ну, якщо заокруглити, то от воно те на те й виходить. Тому я як почала так користуватися, так я і користуюся по сьогоднішній день. І змінювати вже нічого не хочу, тому що в мене сири виходять, ви це бачите всі самі. У мене клієнти вже за скільки років звикли до смаку моїх сирів. І зараз занижувати дозування закваски я не буду. Так, мені хватає пакета менше, ніж на тисячу літрів. Нічого страшного, зато у мене самі, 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 самі смачні сири. І ні в кого в нашій області чи в нашому районі ніхто таких сирів не варить. Так мені говорять мої клієнти. Це не мої слова. Розумієте? І як я можу зараз зменшити кількість закваски, щоб зекономити, да, на собівартісті? І зміниться відразу і вкусові властивості сиру. А мені це не потрібно, я не хочу втрачати своїх клієнтів.
Тому я як сипала нуль нуль два, так і сиплю. Хоча, якщо розібратися, дивіться, п'ятнадцять грамів там чи чотирнадцять, ну в пачці, да? п'ятнадцять беремо, на тисячу літрів. Виходить, що нуль цілих нуль, да, крапка, нуль п'ятнадцять тисячних на одну літру. А якщо ми візьмемо і з математичної точки зору оці нуль цілих п'ятнадцять тисячних заокруглимо до сотих, коли п'ятірка на кінці, це заокруглюється в більшу сторону, так? І виходить вже нуль цілих дві сотих, розумієте? Тобто я не перевищую в нормах якихось там супер-пупер безмежних, які недопустимо. Це все абсолютно допустимо, я ж кажу, навіть якщо просто заокруглити дані. Ви можете варити як завгодно. Коли я даю свої рецепти вам, коли я ділюся з вами, коли я показую, розповідаю, я завжди говорю, що я сиплю закваски нуль цілих нуль два грама на одну літру молока. Коли я відправляю вам закваски, я завжди на них пишу дозування, рекомендоване заводом. А вже скільки будете ви їх сипати, це діло кожного. І вирішувати саме вам. Чи то ви всипете менше закваски і вам її надовше вистачить, чи то ви всипете закваски так, як сиплю я. Я не знаю, який буде смак у сира, якщо б я всипала не нуль нуль два, а нуль нуль чотирнадцять. От хоч убийте, я не знаю, тому що я не перевіряла. Все, дякую за увагу. Сподіваюся, я відповіла доступно.